Побачив тин? Стріляй! Стріляй! Добре!
Навчання воїнів Зе Ес У тривають. На Запорізькому напрямку тренуються штурмовики.
Наша задача – відпрацювання тактичних дій у складі роти. Відпрацьовуємо штурм будівель та штурм окопів.
За кожною дією, ба навіть за порухом пальця, прискіпливо слідкує інструктор.
Помилки вони будуть завжди, але найголовніше для мене, щоб одна і та сама помилка не була двічі або тричі.
Кожна його порада на вагу золота, бо може врятувати воїну життя.
Страшно! Продихався, пішов далі. Головне не втрачати темп.
Працювати у команді, вправлятися зі зброєю і ані на секунду не відводити погляд від місця, де може бути ворог. На таких навчаннях все це повинно доводитись до автоматизму.
Учим стрелять с обычных военных каких-то положений, с колена, лежа, стоя. Потом стрельба в перемещении, потом стрельба группами, потом штурмовые действия, уже связанные с работой в укрытиях.
При цьому важлива витримка та пильність.
Якщо це правильно, ти должен постійно чогось лякатися. Як казали китайці, у воїна повинно бути серце зайця, воля лева та сила бика. Тобто, якщо воїн не боїться, його швидко вбивають.
Обов'язково військові відпрацьовують і перші дії при пораненні, наприклад, як правильно накласти турнікет.
Давай, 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 крути, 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 крути. О, красава, давай, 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 ще, о, молодець.
Кожен із цих бійців зараз робить усе і навіть більше, аби росіяни якнайшвидше пішли з нашої землі.
Готуємося до бойових дій. Слава Україні!